Всім привіт! Ви на каналі Перший Тайм. Починаємо. Караваєв про конфлікт між Бущаном і Кличком. Судаков став найгіршим гравцем матчу Ліги чемпіонів. Баварія зацікавлена в трансфері Луніна. Воз'єднання Мудрика з Де Дзербі. Марсель зацікавлений в оренді українця. Захисник «Динамо» Олександр Караваєв висловився щодо нового амбасадора київського клубу, яким став легендарний боксер Володимир Кличко. Сьогодні після тренування Жора Бущан був незадоволений тим, що Кличко взяв собі перший номер. «Я нічого не хочу сказати, але в них майже однакова вагова категорія», цитує Караваєва sport.ua. Нагадуємо, сьогодні «Динамо» повідомило, що Володимир Кличко став амбасадором київського клубу. Нещодавно легендарний боксер відвідав Фолькспаркштадіон у Гамбурзі, арену, де київське «Динамо» проводитиме домашні поєдинки Ліги Європи. Свій перший поєдинок у Єврокубках кияни проведуть уже в середу 25 вересня. У Німеччині команда Олександра Шовковського в рамках першого туру Ліги Європи прийматиме італійське Лаціо. Якщо вам подобається наш контент і ви хочете бути в курсі всіх новин футбольного світу, підтримайте нас, підписуйтесь на наш телеграм-канал Перший Тайм, посилання в описі та QR-код на екрані. Ставайте частиною нашої футбольної спільноти вже просто зараз. У матчі Ліги чемпіонів між Болонією та Шахтарем, що закінчився з рахунком 0-0, статистичні порталі WhoScored та SofaScore високо оцінили гру голкіпера донецького клубу Дмитра Різника, поставивши йому найвищі бали 8,2 та 8,3 бали відповідно. Різник продемонстрував відмінні навички, зробивши 5 сейвів, перехопивши навіс, а також відзначившись 81 дотиком до м'яча і 46 точними передачами, що склало 70%. Його показник голів, яким запобіг Різник, склав 0,90. Крім того, він виграв одну повітряну дуель і виконав один винос м'яча. Натомість Георгій Судаков отримав найнижчі оцінки серед усіх гравців обох команд – 5,8 балів та 6,3. Судаков не реалізував пенальті на четвертій хвилині гри, а його показник очікуваних голів XG склав 0,79. За 79 хвилин на полі він зробив 60 дотиків до м'яча, віддав 34 точні передачі, що складає 81%, завдав один удар в площину воріт, 15 разів втратив м'яч, заробив 3 фоли, заблокував один удар та провів одне перехоплення м'яча.
Український воротар мадридського Реала Андрій Лунін цікавий мюнхенській Баварії. За інформацією Defensa Central, Лунін, незважаючи на нову угоду з Реалом, може перейти до Баварії, яка вважає українського голкіпера чудовою заміною Мануелю Нойеру. У німецького воротаря завершується угода з Баварією влітку 25-го року. І саме Лунін, на думку керівництва мюнхенського гранда, здатний стати новим першим воротарем команди. Нагадуємо, минулого тижня Лунін підписав нову угоду з Реалом, яка тепер діє до літа 30-го року. Челсі хоче позбутися кількох другорядних гравців у зимове трансферне вікно. За інформацією видання Team Talk, до цього списку входить і українець Михайло Мудрик. 23-річний вінгер поки не зміг вписатися в систему нового наставника синіх Енцо Марески. Італійський тренер ясно дав зрозуміти, що Михайлу доведеться значно додати, якщо він хоче стати постійним гравцем стартового складу. Повідомляється, що інтерес до Мудрика проявляє Марсель. Головний тренер французького клубу Роберто Де Дзербі – великий шанувальник Михайло і вважає, що зможе вичавити з нього максимум. Наймовірнішим варіантом розвитку подій для Мудрика в січні є оренда, оскільки клуби зазвичай не прагнуть витрачати великі суми всередині сезону. Також Челсі буде готова розглянути пропозиції щодо Акселя Діасі, Бенуа Бадіашиля та Бена Чілвела. Нагадуємо, Мудрик і Де Дзербі співпрацювали разом у Шахтарі в сезоні 21-22. Форвард Шахтаря Данило Сікан отримав травму під час матчу Ліги чемпіонів проти Болонії. В одному з епізодів українець отримав удар кулаком в обличчя від воротаря італійців Лукаша Скорупського і був замінений. У Сікана діагностували перелом носа. За моїми даними, такий є вердикт лікарів. Разом з тим струсу мозку гравця не виявили. Це дає надію на швидке повернення форварда у гру. Нехай в захисній масці, повідомив колишній журналіст Ігор Бурбас у своєму телеграм-каналі. Прес-служба Евертона опублікувала інформацію щодо кадрової ситуації в команді. Зазначається, що лівий захисник Віталій Миколенко одужав від хвороби. Нагадуємо, на 25-й хвилині матчу четвертого туру АПЛ проти Астон Вілли українець зашкутильгав і ліг на газон. Він попросив заміну і зміг покинути поле самотужки. Згодом наставник ірисок Шон Дайч повідомив, що у Миколенка загальне захворювання, а не травма. Попри це, Віталій пропустив гру Кубка англійської ліги проти Саутгемптона, в якій його команда по пенальті припинила виступи у турнірі. Свій наступний поєдинок Евертон проведе 21 вересня проти Лестера. До слова, у поточному сезоні Миколенко зіграв за ліверпульців 5 матчів у всіх турнірах, в яких відзначився одним асистом. Евертон після 4 турів йде у турнірній таблиці АПЛ останнім без очок. В пасиві команді 4 поразки.
Український захисник лондонського Арсеналу Олександр Зінченко перебуває в лазареті своєї команди. 27-річний футболіст був відсутній на вчорашньому тренуванні канонірів напередодні вильоту в Бергамо. За інформацією офіційного сайту Арсеналу, у Зінченка проблеми з литковим м'язом. Через це українець пропустив недільний матч своєї команди з Тоттенхемом у чемпіонаті Англії. Очікується, що в найближчих поєдинках канонірів захисник теж не зможе взяти участі. ФІФА оприлюднила новий рейтинг національних збірних, у якому збірна України піднялася на одну сходинку та тепер посідає 24 місце. Це сталося навіть попри поразки в останніх матчах Ліги націй від Албанії та Чехії. Наразі в активі підопічних Сергія Реброва 1548,29 бала, що є на 19 очок менше, ніж у попередньому рейтингу 1567,25 бала. Варто зазначити, що жодних змін у першій десятці списку FIFA не відбулося. До слова, українська збірна продовжує посідати 13 місце серед європейських команд. Минулого тижня стало відомо про конфлікт між Михайлом Мудриком та Миколою Шапаренком за 10-й номер у збірній України. За інформацією «Тато таке», Михайло Мудрик перед підписанням контракту з Челсі попросив у одного керівника віддати йому 10-й номер, коли команду залишить Крістіан Пулішич. У клубі пообіцяли українцеві зробити це. Повідомляється, що для вінгера це важлива тема, тому після відходу американця Михайло нагадав про свою вимогу і отримав 10-й номер. Хоча в клубі спочатку не хотіли віддавати цей статусний номер, враховуючи не найкращий рівень виступів гравця. У поточному чемпіонаті Мудрик грає саме з десяткою. Дякую за перегляд і за вашу активність. Якщо вам сподобався наш контент, будь ласка, поставте вподобайку, підпишіться на канал. Також підпишіться на наш телеграм-канал, посилання на телеграм в описі. Дякую за підтримку та підписку.